Україна зазнала наймасштабнішої за останній час кібератаки на державні реєстри. Унаслідок нападу, який здійснили російські хакери, тимчасово призупинено роботу ключових систем Міністерства юстиції. Про це заявила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. За її словами, точно зрозуміло, що атака здійснювалася росіянами. Фахівці працюють над відновленням систем і перші в списку Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців і Держреєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відновлюватимуть орієнтовно до 2 тижнів.
І Сполучені Штати Америки більш ніж удвічі збільшили кількість своїх військ у Сирії. Уже кілька місяців додаткові сили використовують у боротьбі проти угруповання «Ісламська держава», повідомив речник Пентагону Пет Райдер. Після повалення режиму Башара Асада американське військове відомство не розголошувало інформацію про збільшення чисельності своїх військ, називаючи стару цифру 900 військовиків. Нині ж уточнили на тепер їх зо 2000. Саме таку секретність генерал-майор Райдер пояснив дипломатичним міркуванням. Погляди на присутність американського контингенту в Сирії вже давно стали приводом для суперечок між США, Туреччиною та Іраком. Водночас новообраний президент Трамп уже заявив, що розширення присутності американців у Сирії не підтримує.